Заявками команд на цей матч МБЗ. У воротах Микола Поліщук, перший номер, четвертий Дмитро Басалкевич, 17-й Микола Бойко. Тим часом перший гол у нашій зустрічі. І вже забито цей м'яч на 55-й секунді. ФК Донбас виходить уперед. Замикає дальню стійку кеп колективу номінальних гостей Андрій Клочко. Він відкриває рахунок у 7 поєдинку. Завершимо із заявками. Четвертий номер МБЗ Дмитро Басалкевич. Щириця. Степаненко. Прострільний пас від Сергія. Заблокований. Забрав Поліщук і Микола. Микола Поліщук. Микола Поліщук. Що вичворяє? Продублював. Продублював реакцію. Ту, яка була. Поліщук. І ще. Ну не поцілить зараз. Двічі просто Саківський. Бакум. Щириця відіграв Бойка. Щириця у центр. Степаненко небезпечно. Рахунок 2-1 на користь ФК Донбас Сергій Степаненко. 2-1. Четверта хвилина. ФК Донбас знову у лідерах. По сигналу МБЗ розігрує з центрального кола. Басалкевич. Щирець. Продовжив лівою бровкою Сергій Степаненко. Сергій Степаненко. Простріл. Щириця. Це завершення в дев'ятки МБЗ виходить не дуже сильним і для Щириці ніякої загрози не було. Рахунок уже 3-1. Сергій Степаненко на 9-й хвилині. Сергій Степаненко забиває ще один свій гол. Дубль оформив, плюс ще асист на Андрія Клочка віддавав. Результативний сьогодні Сергій Степаненко станом на 9-ту хвилину звітної гри. Дубль плюс кілька турів до завершення осіннього R-CUP, і вже ніхто із переслідувачів.
Яблонько. Яблонько на дальню підставляє ногу Сергій Степаненко. Яблонько. Яблонько. Саківський на третього. Степаненко. Знову нема завершення від Сергія Степаненка. Щириця. Поділився м'ячем із партнером Яблонько. Це буде. Вирізав на Яблонька. Бровко той прострілив. До Щириця. Басалкевич. Переведення. Бойко. Скидка. І віддає Колесник в один дотик. Удар по воротах від Брильова. Забирає Щириця. ФК Донбас. З'явився Андрій Клочко. Змінив він Сергія Степаненка. Колесник не забиває Григорій Колесник. Бойко вантажить. На випередження Щириця. Дуже легко втік Юрій. Віддав. Бровко. А Бровко поперечно. І зіграв на Бойка. Бойко. Басалкевич з лівої спробує пробити. Щириця від нього. Щириця виконує роль п'ятого польового. Мабуть, більшість ось таких спроб вище названих змістився до центрального кола і видивляється продовження цієї атаки. Віддає на Бакума. Бакум простріл. М'яч вийшов. Лічені секунди і йдемо на перерву. Чи встигне із ударом ФК Донбас? Якщо волітиме, Бровко воліє, пробиває повз ворота і лунає. Другий. Вихопив м'яча у нього Басалкевич. І МБЗ розгортає власну атаку. Дехто із складу колективу номінальний. Донбас атакує центром, пас від Григорія Колесника, рикошет. Шляхом м'ячу блокує Степаненко. Підхоплює Бакум. Бакум, Бакум, Кличко порожні ворота перед ним, але Кличко не забиває. Ні з першої. Згодом, по ходу першого тайму, був іще момент, коли міг забивати Кличко. Теж на дальню. Бакум. Віддає на Степаненка. Басалкевич на правій бровці. Віддає на Шевчука. Шевчук Щириця забрав уже. Бровко. Саківський. Баком простріл. Рикошет від ноги суперника Поліщук. Далі вже зміщується до карної площі. Віддає, але без завершення. От зараз маємо Сергій Степаненко, то 13 точних ударів у Сергія Степаненка у осінній платині. Якщо подивитися на гол плюс пас, статистику.
То тут навіть не топ-3, а весь топ-4 між собою ділять виконавці у помаранчево-чорній формі. Зараз рахунок уже 4-1 на їх користь. Дмитро Бровко забиває. Для Дмитра Бровка це гол номер 8. Гол номер 8. Статистика ось перед очима. Восьмий гол свій у поточному розіграші проводить Дмитро Бровко, 10-й номер ФК Донбас. Басалкевич від нього рикошет до Баков. Його передача на Щирицю перехоплена, Бойко. Перехопив і без замін. Клочко. П'ятою Яблонько не переграє голкіпера. Фінти Бойка. Зміщення до центру. Низом, низом передача. Рикошет від Бакума. Степаненко. У центр на Бакума. Ця спроба не була успішною. МБЗ відповідає. Бойко. Пробиває ближній кут і м'яч летить повз. Мрельов. Степаненко від нього блок. Мрельов через передачу направо. Вельчинський з правої ноги. Є. Бакум. Справляється з його ударом Поліщук. Вельчинський від нього. М'яч виходить за бокову лінію вже. Степаненко. І від поперечний м'яч у сітці. 5-1. 30 секунд чистого часу ще грати в цьому матчі. Яблонько, Клочко. Промісінько в голкіпер.